У вас є два вибори, по суті. Да? Їздить по площадках, дивиться там, по перекупах, по магазинах, по локсах, шариться, купляти трактора собі, шукати, хто вам 100 доларів якихось уступи. Або так, з ящичка збираємо, ладнуємо, хлопці, ладнуємо і тут же одразу на місці. Зараз, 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 зараз. На місці відправляємо. Ось, все, Вказуємо. Все. О, комплектуємо ще на яку ви хочете. любой. Пожалуйста, любой Прицепним То його все, фрези коси, борони. Пожалуйста, все, що хочете. І відправляємо. ось, Осьован. Пожалуйста, от такі вже в зборі трактора дешевше, оптова база місто Ніс такі ось нові, пожалуйста. Кінтаврики такі нові, гарні. Різні цвіта можна вибрати собі, які вам до вподобали. Сороковочки, до речі, з кабінами поприходили дуже, поліцюється попитом, бо вона ну, дешевше, ніж 50-ка стоїть. О, ця сороковка поприходила. Кінтаври користуються попитом дійсно, тому що стоїть дешевше за 50-ку на багацьку, а теж вона класна. І кабіна там, бачите, йде рівний пол, 4 циліндри, все промисове. Ну, це з примусово комплектації новеньких, 25 рік. тому хциліндровий нормальний трактор. А, от. І ось тут у нас комплектуються далі борони. Сажалки, копачі. І ось от, хлопці, загружатись будуть. Машина одна поїхала, він ще чекає на догруз. Такий спринтер. А, ні, це не спринтер, це ось. Бус, лафети. Один стоєв в кузов зараз, два стоять на прицеп. І завтра вже може бути в вашому дворі. Ось це у нас а, це прям з родину радий, щоб придбала собі такий кентавр, Мій любимий, іксу. Це дійсно така сороковка, яку знаєте, зробили, Ми не пожаліли на нормальний ходову, на мости, покріпше поставити полося побільше поставити, а, чулки... І ося показує, що дійсно вони там. Тобоє човок здорова, а і вось така, як мізінчика. Всі опції, все, все в ньому є. Проще сказати, чого нема. Є все. І реверси, і примусові, все, що хочете. І вес, ЄС, її тонни 800 майже. Це сороковка. Ну, Фактично сороковка. вка 4-циліндрова, по габаритах, по кольорах, їх 50-ка, 28-мат, задні, груба розина 11,2. Це за людину дуже радий, що в неї зимова, дуже буде служити на совість. Також, пожалуйста, вам ще саме дешеве, безременне чудо. Ну воно не чудо, воно нормальне, насправді, трактор. Трохи він кустарно, бачите, такі, якісь сидіння стоїть на якійсь бришанці такі. як... Ну, тим не менш, ціна раз. Потім мост ну, взагалі не слабий. Шість передач, 6 ступка, кем мотор, простенький, дешевий, без пасів. А, вот. І вам, пожалуйста, що ще беруть, саме прям економ економ варіант кентавр, як завжди, Любимий, Всі знають, Підписані до на канал, знають, що він на МТЗ перетягне. Бляха, це така мусорка, звісно. Локація. Не дуже. Ну, тим не менш, кентавр хороший. От, можна брати. До нього ще комплектація йде ось одразу. Бачите, на комплектації на кентавр. хороша. Іде клужок. Два дукокорпусу масліцо подарочне. Фреза, редуктор. На фризу все, повне, повна Тобто на сам трактор маєте собі комплектність. От, і така до вас пацани техніка а, їде, їде додому таким бусом От, і переплат ми ніяких не беремо. Оплата вся на місці, Виїзна є ви, в кур'єри є касовий апарат, можете заплатити готівкою або на рахунок, по рахунку, карткою. В момент отримання техніки офіційно, без завдатків. Получите трактор, подивитесь на нього, посюпайте, помацайте, розрахуйте собі без проблем за нього. От. А також є розтермінування. Цей в нас вже проданий, теж їде зараз на загрузку. Це класно, звісно, вони зробили. 50-ка була яка хлопці кентаври, 50-ка, яка ставиться. Небо і земля, Даже, просто гляньте кабінети. Ну, Бюджетне 50-ка. Тобто не, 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 не дешевше за заскаути, зрозуміло, взагалі речі не йде набагато дешевше, в Половину майже. І такий апарат Криво, бачите, які зроблені Не ну, такі вже потрібні, що зразу відломи. І бах. Тут теплозащита. Ну все грамотний трактор зроблений, регулюється ось, регулюються диски, розбираються, регулюється колія. Відравлюється примусово, все, що хочете, євню. Дуже толкова машина і временем бренд. А... От, ДТЗ теж. ДТЗ теж я дуже люблю. Це мої любимі трактора, хлопці. Це теж ціна дешевше Донфенга, якість Донфенга. Теж і по ходовій части, і по робочому місці, і реверсі, все, що хочете, є з примусовим, є без 35 ки 24-50. Звертайтеся. По наявності це нова версія, до дорожча там іде знову стоїть старіші, старіші в зразку, я потім покажу, вони йдуть дешевше. А не обов'язково перепасимо за трактора, купу грошей, розумієте. Тому що, як вам пояснити зараз є вишукати. Не обов'язково вам. Не обов'язково вам переплачувати корва за ті трактора купу грошей, як вам пояснити. Розумієте, в нас тут на цій площадці беруть всі місні, як то кажуть, перекупи, грузяться фурами, ну, такими бусами, з лафетами довгими. І ставлять там площадки собі. Вінниця, Житомир, Хмельницький, Черкаси. Ну, тобто, тому та приходить техніка таможні, а тут же вона розпіхується. Тому не обов'язково вам переплачувати вже на місцях, ви можете зразу набрати, заказати напряму без їхньої націнки, без націнки магазину, інтернет і так далі, а напряму від фактично пер, рух, з вот. і техніки... переплачувати техніки є дуже багато, я вже показував скільки. Дуже багато є техніки різної. Вот. Дивіться, скільки тракторів просто стоїть і чекає просто на те, щоб ви набрали і вже трактор був у вас вдома. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Від початку і до кінця, від дешевших дорожчих. Зараз я покажу ще як вони приходять. от таких ящиків ми привозимо. От таких ящиків зайво таких ящиків ми привозимо Вам ковали, то от джин, то от у нас іде а, кентавр. Далі, там цінтайчики стоять, денфенги, ДТЗ більші, більші, і так далі. І поїхали по пощаді йдемо. Що по чому. Кому треба а, самих таких популярних буду показувати, кому треба без ремнів, три циліндри, повний привід, прям, прямо з'єднання, ось, о, пожалуйста, вам сінтай. Теж ну сідушку ми поставимо, понимаємо? сідушку ми поставимо. 4х4 є, передня вертова є. Такі трохи регулюється по осі. Трехточка точка на 300 кг, гідропара, 6х2 передач коробка. От. Під брендом Ford xt t 244 Буде торг. Буде торг. Раз. Потім. Оце останній в своєму роді. Останній в Україні. В принципі, напевно, ДТЗ-шка 54.04, тому що з виробництва ця моделька вже знята. Зараз це буде 354, 244 і 504, а цей вже не буде. Так як і на стані, але він теж повністю технічно справний новий трактор. Звертайтесь, кому цікаво, ПТЗшка отака. ну, джинква. Покажу, зараз тут, ці мости. Тут нормальна, хороша техніка, неодноразово. Цей ЛОВ вже проданий. До речі, за 5500 взагалі mm -hmm. шара. Ну, Лово від 6 тисяч, стоїть, і це теж новий Лово. 21 й рік то стояв трохи. От, Там є такі корчі трохи. От, Ртежка, РДшка. Ось ця РДшка, буде торг. Ця, до речі, дешка буде торг. Бачите? Форте 2024 рік, 12 місяць. -ка. А це з таким ще мостом. Як 454 сентай, буває, ну, не здоровий, а такий менший. ну, Тим не менш, ровний пол, реверс, пожалуйста. високі колеса, кольоса, все мощно. Тобто задній мост, чувак, коробка. Відповідає все за кінським силам. Тому треба здорова така 50-ка, дивіться, яка вона огромна. В порівнянні там, з тим же лового е, ціна була, то ви звертайтеся по ній. Торгуємося там на робочі місце, здорово, велике, все, такий от трактор. Вот, Далі йдемо. Далі йдемо. Зараз, звісно, я ці всі огляди вже знімал, на і кентаври. На малошею я поки я по ним окремо зроблю відео по мототракторах. Це зараз не про це. Все-таки обіцяв показати трактора дешеві бо по мототракторах буде пізніше. Ось, о, пожалуйста, вам 300 мінімальна ціна на шиф. На сьогоднішній день на новий шифер не там, 23 рік не стоявши, навіть з таким ось, капотом. Дивіться. З такою компоновкою, з таким капотом, саме оригінальний, я кажу, все. Понятно, торги, номер телефона знаєте де, трактор новий. Ось все, бачите. SF1382, оригінальне литьо, оригінальна коробка, оригінальний мотор, оригінальний шифр. Такий красивий. І є трошечки дорожчі з, навіскою. І з, навіскою, і з переднім радіатором, навіскою. Це вже який вам подобається. Цвет дизайн капоту можна вибрати будь-який, зрозуміло? Вот. Взагалі наш шифінг зараз просто шарова. Ціна на шифен за таких цін, не пам'ятаю з 2019 року. Вот. Таких цін не пам'ятаю з 2019 року. І зараз покажу вам саму класну комплектацію шифен. Дивіться, який красавець. Що тут крутого? Компресор тут до задньої за самою жопу, мені здається, а оце це у вас папа, мама на прицеп. А, з гідробортом, чи самосвальний, чи, допустимо, лопату якусь мастир, тобто гідравліка. Контур, розподільник, бистрозйоми, все вже є. Тобто, от гідравліка йога, підйом опускання плаваючого це гідравліка окремий виход на прицеп. Ну, Чи там ще якісь навісні, де це потрібна гідравліка? Це дуже класно. Шифінгу цього не вистачало. Оце комплектає 244, плюс ресивер, плюс примацове прижимне, кольоси. Ну, 24 серед коп-шифін. Все, все нарядно, все дуже крепко на, на руки. О, ціна теж конфетка. О, повірте мені. BFL U це теж це інший постафік, Дніпро, червоні з і круглим капотом, то один постафік, це інший. У мене зелені і сині тільки бувають. Тут може бути теж максимальна компетенція за мінімальну ціну. Примусове прижимне, передній радіатор, блокування моста, теж новенький. Ціло показує ще літньо. Всі ціли йдуть однакові. Все різні просто постачальники в Україну. заводшифінг, оригінальні заводські знаки. Відмінності шифен. Ну, то можете зараз обрати собі шифен взагалі. А, шифен, і колись люди по яких цінах купали короткі скаути 220 ВВР. кентаври. Зараз можна взяти такий шифен, причому такі, що фоні. Ось такі о, з, новим, з новим капотом. то Хіба то не шара? От, якщо це не шара, то я вже не знаю, що для вас, бо це не буде шара. Далі йдемо. І по тракторцях. 4 тисячі, задній привід, 5 тисяч повний привід. Безремньових. По тракторцях без ремньових. Побезремньових хлопці. По Побезремньових, хто показує, покажи без ремня, три циліндри, щось дешевше, пожалуйста. А вам. Вот номер один, 240 елька. Вот номер 2, 244 елька на такому мостові. вот номер 3, скау, 244. А, ну, Сінтай теж. Синтай. Вот номер 4 мій фаворит. Метр двадцять колія, вісім передач, ровний пол, без муфти і високі колеса, вищі взагалі конфетка ціна. Це ми пропускаємо, це не сінтай. Елька в такому кузові теж на посиленому мостові. Пожалуйста, люксовий. Це теж сінтай, що пише форте. Тут ще, ще так, от, прямо як в Кентаврі, бачите? Нарядно. Тільки що хіба Реверсу не вистачає. Прижимне. ну ні, прижимного немає. Ви дві гідропари. Дві скорості вома, два диска щеплення, широка а по такі вже більші. О, Теж без муфти, пожалуйста. О, то що подешевше Це в цих тракторах, ось вам, пожалуйста, можна вибрати. Причому подешевших в таких тракторах несуть вам взагалі, що там пише, які фірми. Оце все, якщо от така дивіться коробка, уважно, така в 6 ступенек, теж 6 ступенек, то однакові трактора. Хіба різні дизайни, різні капоти, різна. внешка, внешка різна. Можете собі вибрати така морда, можете собі вибрати така морда, така морда. Можете собі вибрати така, щоб була морда. Вот. Так, такой ще губой є. Просто не все зібрати от такий ще й люкс, прям фу. Теж. Ну, це просто дорожки будуть дорожки дорожчі, він більше. По собі. Одне і те саме внутрі. Абсолютно. Муфта. 6 передач. Ну, в деяких, дивіться, вони дорожчі. Ось такі будуть дорожчі трошки, тут, ну, понятно, за що дорожче. Більша коробка, більше передач. Або, то вам всі пожалуйста на заметку. Це теж хіт року. Хіт року цього. Ну як хіт. Нормальний бюджетний трактор. За його ціну, фактично дивіться, як зроблено. І крила вам, нормальні мости, вам нормальні бак вам десь там над мотором що знімають гіморойне. Кольоси, широка резина, хіба реверсу немає, примусова жопа зашита, двох широка резина, задній мост, теж на 24-ки. Це 24, ка пацани. Це реально знахідка. Дуже, дуже зручна. Дивіться, даже, як педаль газу ну все, лакшери. ну Дуже комфортний, справді з недорогих тракторів. До таких тракторів, які там до бюджету, там за 6, це саме нарядне, зручне, комфортне для себе. Що сьогодні можна за ці файти. І по якості, щоб не переживав нове не порядку, то той самий кентавр. Кентавр цей же Оріон, це же ДВ, тобто сам діапазон. Це по ціні. Ну, В нас бачите, є все. НА такі під оранку, хорошо. Резина саме широка, 12,4. Скаути подешевше теж. Кентаври теж мінус 150 доларів ціни. Ще вам, пожалуйста, кентаври, якісь сороковки ще там мінус 300. 24-ки такі ікси, теж мінус 300. сороковки ікси там вже по телефоні. Бо це саме остання модель. Бачите, сороковка така по габаритах, як 50. ка Це от саме моє любиме. Дивіться, то сороковка mm -hmm. нова. А то 50-ка. Прошло ну, Майже вони однакові, хоча то. ну... Різна ціна, розуміє, 50-ка 40-ка, різна ціна, різний бюджет можна розраховувати собі, да? О, тобто варіантів варіанті безліч далі. Оце ще з цікавих. Оце ще з цікавих опцій. Раз-два є. Уцінено останні 53-54 HPX, більше моделік не буде. Зараз буде ДТЗ. -шки. Які от такі всі. 354, U. такі теж маємо з цим бардачком таким перед примусовим два диска і... Два диска щеплення і дві скоростівому. А в цих один диск щеплення. Ну теж такі самі мотори, по якості, мости, все, і ціна на 700-800 на доларів дешевше. Ну, примусового нема. Якщо воно вам не треба, то нащо за нього платить гроші. Якщо можна взяти рівно те саме все. Ну там по пластмасах якісь там крива. От тут, бачите, всі накладки, я тут цього нема. Відмінність, все. Так до речі, діти. так само все йде, коробка, все. О. Маємо одну таку 35-ту зелену, одну таку 35 -ту. синю. Теж кому цікаво, пожалуйста, звертайтеся. Дуже толкові трактори. І звісно. Знаєте, дешево сердито. Хочеться коли дешево сердито. Ср... порядку ср... Хочется... ср... всім хочеться на файл. Ну, дивіться, джин, скільки років вона існує. 240 го перші. Щось там до 10-го, мені здається, до 10-го. я можу помилятися перші. Джинма, в кого є, відпишіться. Джинма така стара, які там роки. Ну, Мені здається, що там восьмий Ну, 12-13 то 100%. Священник не ходить, а 8% теж може. Корч по кузову повністю незручний, ніхрена. Ну, це вже зручна джинма, зрозуміла? Щоб ви розумієте, це вже сороковка зручна. А ось ось так виглядає робочу місце. Він буде в ліс валить вам, їздить, поняли, по дрова, куди за роботи сутками, йому нічого не буде цьому трактору. От взагалі. То, що купує, то, що запам'ята, родні мої, запам'ята, те, що купує. от, Раз, купує два і купує три. 99% вероятності зі ста, що вам сервіс взагалі не знадобиться, в принципі. От. А мінімум взагалі по ньому ділов. Хоча, як хто знає, новий китайчик, там все одно треба щось десь. Но це ви будете там мати сальники, мати електрику, мати гратися, прокладки і так далі. Це купив солярку, лєш, масло льєш, їздиш, бляха. Все. Хіба там може колись щось там десь по мелочі, якісь там, ну ви поняли, оце вещі, оце вещі. Оце справді, бляха, ти купив собі трактор від листа в трохи зелених бумажок. Ну ти розумієш, що ти веч купив. Ти не купив якусь курва, дрочильню, бляха, яка буде тобі зразу. Сервіс, дзвоніть, там в мене прокладка, що робити, масло з мотора пішло, що робити, бляха, щось там стучить ззаду, коли задню передачу включив. Ти хіба сервіс, сервісну книжку можеш поставити, знаєш, де в туалеті і собі лістики відривати. Так сказати по назначенню, тому що воно тобі тупо не знадобиться. От просто, Ти купив бляха Донфен і ти купив на десятиліття собі дракона. По ціні, по ціні хлопці. Останній у всіх адже реверс не йде 8, це його 7400. G2, ну, вона ж називається DG, але так само все, бачите. Тобто, ну, Реверсна коробка, ровний пол, все, питань нема. По ньому новий. Хіба що капот такий, класичний. Но він 24-й рік, кінець року, прийшов 25-й. Ось о, цей DG2 просто. Він десь 7800. А, і DG2U, в інших там фірм називається по-іншому трохи, то мотор ZN-390. Цей іміна, піар розпіарний мотор 390, Якби там більше кобил такі примусово є, тут куча всяких ще прибуть, дві гідропрари є. А, мотор, ЗН-390. А, вот вот, Донфенга, яка на сьогодні є. Сама жирна тисяч. 8 тисяч. Ось, тримаємо по Донфенгах. І зараз, звісно, япончик, япончик. Он, он Каже, продав цього Т-25 за довбати, хоч нормальний якийсь трактор бумаг, купив собі, зараз їзди Ну, от, Я думаю, що буде все в нього класно в житті. Поїхали далі по кабінічках. По кабінічках, хлопці, дивіться, по кабінічках теж вибір, бляха. Тут просто, ну... Ти хочеш на будь-який бюджет, на будь-які роботи. Любої комплектації, собі подобрати трактор з кабіною. Ну, просто за телефоною. Там Я може там якусь ціну запропоную хорошу, там, може щось не незійдемо, то будете собі шукати далі. Але факт до чого, що трохи вибору пацани є. Навіть для фанатів МТЗ знайдеться пару, е пару жоповозів. А от. Тому е майте на увазі, що по кабінічках саме нові, все, яке в Україні тільки може присутствити. В одному місці за оптовою ціною. Тільки. Ну не тільки, може ще хто є такі крутий. Ну, ми все одно, я думаю, круче по-любому. А. Дивіться. А, тако, як вибираєш трактор з кабіни, може такого голова закружитися. Що не знаєш, бляха, все одно таке різноцвітне, і карне. По ціні. Є два види п'ятдесяток. 40-ки, я зараз не буду про них балахати, ми потім е, їх по них зробимо відео. конкретно 50-ки. Є 50-ки, які е, відмінність основна, Є 50-ки, які 8 передачів, коробка. І е, де там вес 2-200. 2 тонни, 2, 2 тони тон, 200. А є 50, які, вибачте, мене е, вага до трьох, 2800-200. 800, 800. О, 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 о. І коробка, або 16 передач, або 12 передач. Інш, інша навеска, інше все мощніше. Ось два види. По ціні а Від 10 тисяч такі від такі вже ну, до 18. так, там 16, 17, 18 буде ціна. От вам різниця основна в них. Далі вже обираєте собі, знову ж таки, є бренди, є ДТЗ, є ЛОВО, є тракторці, які в них на базі Лово і так далі. От, наприклад, навіть вам покажу Енея. Теж. Пожалуйста вам варіант. Дивіться, шпінг. А блять, не буду, ладно, похуй. Мені вже просто так жарко, мені вже погано, на зрозуміло? Получається від тих відео. Сьогодні 35 на вулиці, поняли? Жаридує таке. Що маємо? Дивіться. Маємо. дтз Маємо ката. Маємо Еней. Маємо кентавр нового зразку, маємо кентавр старого зразку, маємо скаут, маємо ще... Там далі стоять файтер. п'ятдесятки. Від 10-11 тисяч свободно, ви можете собі вже вибрати, як то кажуть, на широку ногу, причому трактора ось такі от, як то кажуть. Ну, ні фігня, кабіна, спогодьтеся, не, не якийсь корч. Мости теж як би. Не якийсь корч. Мотор, кстати, тут як в Ловолі стоїть. А498 Сентайвський мотор такий точно стоїть в 504 Воволі, чисто 50-ка. Круче, ніж КМ. Вот. Це ось, і, гри, мой фаворит Такий -во Енейчик. А, це конечно, звісно, теж довжені надати Им Попрацювали вони добре, дуже над трактором тут і в плані кабіни. Все. Хіба я ці цвіта поміняв, бо вони трошки мені асоціації не хороші визивають ці коврики. Отакі <звук> от теж. Тут теж не говно. І відповідно віс там теж 200 плюс-мінус мости, задні невісне теж прижимне, йде не бачите. Ну, Не на словах, посилене, Вона і быстросйоми, і мости грубі, прижимне, і цепка сама, і все. А от, ну, от для порівняння 24-го року. Ось вам просто різниця 25-го року кентавр, що зроблено, в тракторі 24-го року кентавр. При цьому ціна не ну, можна сказати, не помінялася. Так само вам по мостові. Так само тут по мостові. І так само, звісно, по кабіні. Давайте, по кабіні я покажу, я вже не хочу відкриватися. Ця кабіна. Ну і тут кабіна відповідає, да? Інша, інша пісня кабіна, Тому кентаври, звісно, теж повинні віддати їм довжний. ДВшки вони назвались раніше, вони, в принципі, теж такі FC вже в мене є фермера, в кого ходять вони по 3-4 роки, тобто вже як показати. А це нове нове покоління, дійсно круте. Круте, набагато краще зробили, зробили. на совість. Що там ще? Скаути. Надо двері закрити, зараз, бо мене потім будуть сварити, що я бляха склеротик. Отак. От Пожалуйста, вам ще легенда. Це в нас е саме елітне, що є. Найдороге, <сум> саме але саме надійне, класне з китайців. О, ось такий овол. Думаю, це теж коментарі злішні в плані чого. Що, е не треба йому реклама. Просто показує, що є овол 54-го і бачите, цей вже бронь. Е броні. Цей без броніше. Навіть в трактору є бронь. Прикиньте. Це життя, А, Такі вещи. Ну, або найдорогі, 18 тисяч відповідно. Далі же 50, ки ой, 90, ки 130-ки, там дуже багато нюансів. От як в цих я пояснив, що там і воєси грає, кількість гідропари грає, роль той грає роль, той грає роль, все. Тобто вибирають не на авось, не там, які вам обшави, що там більш посилений і по цвіту, а конкретно по характеристику. Так само тут же ну і... Скільки насос літрів відпрацьовує, скільки піднімає, скільки тисне, і чи можна агрегатувати яким прицепним, так, щоб все чітко було не на які проблеми, скільки передач короб, які скоростях передачу. Дуже багато нюансів, скільки літрів качає насоси потужність, там різні теж є, під різні навісні пристають. Тому, якщо хочете от грамотно підібрати такий більший трактор, то звертайтеся, я по ним окремо зроблю відео, чи виставлю пізніше, бо вже буде сильно задовго формати. Вот, в принципі, плюс-мінус розказав, як просили, ішов по цінахі. Тому, кому цікаво, пожалуйста, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.